Вітаю, друзі! третього червня американська щоденна газета «Нью-Йорк таймс» опублікувала статтю з авторством журналіста Девіда Сенгера. І ця стаття називається «В Ізраїлі та Україні Байден керує найскладнішими союзниками Америки». У чому цінність цієї статті? Ця стаття дає відповідь на два важливих запитання. Запитання номер один. Як нам ставитися у ці дні до розблокування заборони завдавати американською зброєю ударів по військових об'єктах на території Російської Федерації? І запитання номер два. Кого все ж таки варила весь цей час і до цих пір варить Америка у теплому молоці? Росію чи Україну? Витоки цього запитання йдуть ще з першого року війни, коли наші там експерти, лідери громадської думки пояснювали тактику і стратегію США до російсько-української війни і пояснювали ось це зволікання до деокупації українських територій. І тоді всі ці експерти, лідери громадської думки переконували, що це така спеціальна стратегія, яку можна передати метафорою гладущика з теплим молоком і жабою. І треба поступово підвищувати температуру молока для того, аби жаба зварилася, а не вистрибнула із гладущика. І нас переконували у тому, що варять саме Росію. Отже, я починаю із першого запитання, як нам ставитися до зняття заборони завдавати американською зброєю ударів по військових об'єктах на території Російської Федерації. Я вже писав відеоблог і е, висвітлював це запитання в інформаційному просторі. Якось дуже раптово з'явилося багато цих новин і інформаційних повідомлень щодо заборони наших, з боку наших союзників завдавати ударів по військових об'єктах на території Російської Федерації. І ось ми добилися навіть зняття заборони від самих Сполучених Штатів Америки. Поки що це не ATACMS ракети, але принаймні пускові установки «Хаймарс», це шістдесят-сімдесят кілометрів, можна бити по прикордонню, також різні гаубиці, гармати, міномети і так далі. І ось ми вже завдали кілька успішних ударів, кажуть, знищили пускові установки ес триста, ес чотириста. І ми так наближені вже до а, переможних реляцій е, і до позитивних емоцій. Нами оволодівають позитивні, радісні емоції. Вони, звичайно, можуть мати місце, але це якщо не розуміти ситуацію загалом і не читати статтю в «Нью-Йорк таймс» від третього червня.
Там не прямо, звичайно, написано між рядками, але людина, яка в курсі і цікавиться, там все дуже чітко, ясно написано. Чому Байден дав таку, такий дозвіл, зняв цю заборону? Він потрапив у безвихідь і дав він заборону бити по прикордонню Російської Федерації, тому що у нас є до цих пір заборона бити по окупованих територіях, по українських окупованих територіях. У нас не вистачає зброї, нам фактично забороняють звільняти окуповані території. І в зв'язку з цим ворог себе почуває дуже комфортно і весело йому воювати, як сказав колись військовий, колишній народний депутат Ігор Луценко. Росіянам весело тут воювати, тому що їм комфортно воювати, і вони себе почувають, ну, як для війни, то у безпеці. От у цьому ключова проблема, тому що якби нам дозволяли деокуповувати окуповані території, то нам би давали стільки зброї, що ми б, нам, у нас би не було потреби бити по прикордонню, по Російській Федерації. Тому що росіяни були б зайняті захистом окупованих територій. А оскільки вони себе дуже добре почувають на окупованих територіях, то у них є сили і бажання заходити ще з різних місць. Тобто потреби фактично як такої бити по прикордонню російському немає, якщо ми ставимо задачу деокупації території. Я підкреслюю, не капітуляції Російської Федерації, не підпис в Кремлі листа про капітуляцію, а просто деокупація українських територій. Для цього не потрібно бити по російській території. І це все можна було зробити ще на першому році війни. Отримати достатньо зброї і деокупувати українські території. Але плани Байдена були зовсім інші. Неважливо, я зараз не хочу вчергове занурюватися, чому адміністрація Байдена хоче нашої поразки у війні, тому що це поразка у війні. Це не капітуляція, ми залишаємося, але з відрізаними територіями. Там вісімнадцять чи двадцять відсотків ми втрачаємо території. Байден чомусь прийняв таке рішення і а, прийнято стратегічне рішення, що війна повинна вестися виключно на території України. І це два несумісних рішення. Залишити окуповані території і, значить, оці всі моменти, які собі задумав Байден. Вести війну тільки виключно на українській території. Очевидно, ми маємо справу з проблемою. Байден не може вирахувати точну дозу. Ну, мається на увазі, звичайно, Мілі і вся його військове, все його військове оточення. Точну дозу, яку нам потрібно дати для того, щоб ми могли тільки оборонятися. Якщо дати нам достатню кількість зброї, щоб оборонятися, ми її починаємо використовувати для деокупації.
Ось в чому де проблема у американців. Чому нам не дається зброя для оборони? Тому що ми її використовуємо для окупації, а вони хочуть тільки для замороження конфлікту. Це ключовий момент. І Байден потрапив, потрапив в пастку і був змушений надати дозвіл, це вимушена дія Байдена, дозволити бити по території, по прикордонню виключно суміжно з Харківською областю, Харківська область і Білгородська область. От, для того, щоб а, зупинити апетити Путіна і все, і, і більше нічого. Зброї для деокупації нам не дають і не буде. Отже, яка наша має бути поведінка і яка має бути тактика? З статті чітко можна зробити висновки, що ми намацали слабке місце у договорняку між Путіним і Байденом. Це удари по російських ен пе зе, по інфраструктурі і взагалі в глибину Росії. Для цього нам потрібна українська зброя. І цією українською зброєю ми повинні завдавати ударів в глибину Росії. триста кілометрів, п'ятсот кілометрів. Це ключове, що треба зробити, які висновки треба зробити з двох майже з половиною років війни і ось цієї публікації в Нью-Йорк таймс. Що це дає і о, які паралелі можна провести? Можна провести паралелі із відомою тут у нас в Україні Голдою Меїр, яка окупувала в шістдесят сьомому році під час ізраїльсько-арабської війни Синайський півострів. Я подивився, підняв там матеріали, виявляється, цей Синайський півострів перейшов тільки назад до Єгипту тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Після того, як тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року були підписані мирні угоди між Єгиптом та Ізраїлем, і Ізраїль був визнаний як країна без будь-яких там претензій до Ізраїлю, до його існування. А ми, для нас Синайський півострів, аналог Синайського півострову, це наша зброя, наші Нептуни, наша ракетна програма, і ми повинні бити по Російській Федерації в глибину території. Це дратує Америку. І повинні сказати нашим шановним колегам, якщо ви хочете, щоб ми не завдавали ударів в глибину Росії, тоді дайте нам зброю для деокупації наших територій, повної деокупації наших територій. І ми припинимо бити по території Російської Федерації. Оце і є формула миру. Формула миру – це удари в глибину Росії. І обмін, відмова від цих ударів на зброю для деокупації. Зброю для деокупації, вона зовсім інша.
А, її треба більше, значно більше. У нас поки що її нема, але ми можемо спокійно це розв'язати іншим моментом. Це, я ще раз підкреслюю, не тільки дрони, які несуть маленький заряд. Потрібні ракети, які несуть великий заряд. І разом з дронами завдавати ударів, масованих ударів по території Росії і виміняти це на зброю для деокупації. Крапка, все, більше у нас і поки що варіантів немає. Це формула е, ну, миру для нас. Ну і друге запитання, теж воно витікає, відповідь на це запитання, воно витікає з статті, це що надруковано в Нью-Йорк Таймс. З'ясувалося, що, як я, в принципі, і раніше казав, що варять в молоці не Росію, а Україну. І жабою є ми, а не росіяни. Ми є та жаба, яку варили американці і варять, продовжують варити. Виявляється, що заважає американцям, чому ми такі складні партнери для Байдена? Зеленський і ми всі. Тому що, виявляється, неясно, на якому фіналі ми нас влаштує, який фінал в цій війні нас влаштує. От два з половиною роки йде війна, ми говоримо про повну деокупацію території, а нам дорікають у тому, що з нами важко працювати, тому що неясно, який фінал нас влаштує. Фінал ми давно сказали, який нас влаштовує. Причому я підкреслюю, чому Зеленський, це важливий момент, чому Зеленський наполягає саме на такому фіналі війни. Повна деокупація території. Це у Зеленського спрацьовує інстинкт самозбереження. Тільки після такого фіналу він спокійно відійде на заслужений відпочинок, його не будуть переслідувати і країну омине громадянська війна. Якщо тільки не буде такого фіналу, то буде там кінець і Зеленському, і ми будемо виходити з цього всього громадянською війною, так як це було після другого розподілу Польщі. Це важливо розуміти. Я не знаю, чи Зеленському це хтось підказує, чи він це якось інтуїтивно відчуває, але він розуміє, що він багато наламав дров, Зеленський. І тому для того, щоб себе якось реабілітувати і виправити всі свої помилки, потрібно повністю повернути всі території. Тоді багато чого йому пробачать. Український народ багато чого пробачить. І тому він наполягає на цьому моменті. Так ось, насправді, мова йде не про те, щоб з'ясувати, до якого фіналу ми готові. Ми давно сказали, який фінал війни нас влаштує. А мова йде про те, щоб зварити нас до того рішення, щоб нас, наш фінал співпав з тими таємними якимось рішеннями, які уклали між собою Байден і, і Путін, чи просто вирішив Пут... Байден сам по собі. Він чомусь вирішив преміювати Путіна оцією агресією. Він вважає, що Путін заслужив на якийсь шматок території. Ну, от проблема в тому, що він вийшов з-під контролю, і він хоче значно більше території, більше того, він ще марить повною ліквідацією державності України. Ну, це не входить в плани Байдена. Байден про це чітко каже, що мир в Україні – це не гарантія неокупації України. Оце так він вважає, що це буде миром. Якщо при цьому буде війна малої інтенсивності, очевидно, Байдена це буде влаштовувати. Ну, ось така ситуація. Потихеньку, потихеньку всі ці маски спадають. Ми це все бачимо. Головне, щоб ми робили правильні висновки і правильно давали цю, значить, картину і публікації. Виявляється, Зеленський мав кілька там виступів, щось давав інтерв'ю для того ж Нью-Йорк таймс і просто там дерзив і хамив майже адміністрації Байдена. В цій статті йдеться, що сварки виникають не в пер-, не перший раз. Зеленський і ми разом з ним, ми, ну, розплачуємося. Розплачуємося за договорняки, за те, що ми взяли на себе зобов'язання не вимагати ленд-ліз в перший рік війни. Це ж все лежить на совісті Зеленського і Єрмака. За те, що у нас була спроба відкупитися територіями і до повномасштабного вторгнення, коли ми зняли все мінування і запустили через Чонгар. Ну і ще там багато-багато чого. А, ну, в принципі, так би я хотів прокоментувати цю статтю. Вона важлива. Хто має можливість, може її відшукати там і прочитати. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.